Що ж, вибори в Сполучених Штатах Америки завершились, і з більшою долею вірогідності на них перемагає Дональд Фредович Трамп і стає сорок сьомим президентом Сполучених Штатів Америки. Якщо ви уважно слідкуєте за моїм каналом, то навряд чи ви будете подивовані цій інформації. Але тепер настав час розібратись з тим, якими ж будуть наслідки цієї перемоги для України та й світу в цілому. Та перед тим, як ми розпочнемо, нагадаю вам про збір для тридцять сьомої бригади морської піхоти, в якій служить мій рідний брат. Збираю я триста десять тисяч гривень на купольні системи РЕБ. Кожна ваша гривня має значення, тому що, що б там не відбувалось за океаном, нам своє робити. І не так варто перейматись за те, на що ми не можемо повпливати, як за те, де ми дійсно можемо бути корисними. Ось це ваш голос, оце ваш донат, цей вклад в майбутню перемогу України – це реальна справа. Дякую вам наперед і починаємо. І розпочнемо з фундаментальної історії. Знаєте, зараз можна наочно поспостерігати за піком кризи політичного лідерства не тільки в Сполучених Штатах Америки, а й в більшості ліберальних демократій західного світу. Якщо перша перемога Дональда Трампа, його перший термін був лише симптомом цієї хвороби, то зараз його другий термін – це вже вирок, це ознака термінальної стадії, і що <laughs> тут врятувати навряд чи щось вийде. Було достатньо часу, щоб зробити висновки, щоб підготувати, щоб змінити систему. Але перша, перша його перемога, мабуть, здалась якимось незначним збоєм. Але, як показала практика, це системна історія. Трамп переміг, на це, власне, вказувала і динаміка соціологічних досліджень, про що я в попередніх дослідженнях, в попередніх відео розповідав. Тут спрацювало і спрацював його прихований електорат, який не зізнається, що буде за нього голосувати. Про це також говорив в попередніх відео. І фактор Ілона Маска як головного інструмента мобілізації електорату, про це також в попередніх відео розповідав, тому кажу, що тут не буде супер багато чогось нового, саме в тому е, контексті, завдяки чому він в цих виборах переміг. Якщо вам цікаво, зможете попереднє відео переглянути, там всю цю інформацію детально прослухати. Але тепер головне питання заключається в тому, що ж нас чекає надалі. І тут е, дійсно не так багато сценаріїв, які можуть бути позитивними для України.
Але і раніше часу лягати в помиральну яму також немає сенсу. Перший момент, на якому варто сконцентрувати увагу, що крім перемоги на виборах, президентських виборах Сполучених Штатів Америки, ну, але про це вже можна говорити. Офіційних результатів, звісно, ще немає, але вже там президент Франції, президент України привітав, Урсула фон дер Ляєн привітала, ну, всі змирились з тим, що Трамп ці вибори виграв. Тут, в принципі, все зрозуміло. Республіканці отримали більшість в Сенаті і дуже вірогідно, що отримають більшість в Палаті представників. Тобто у них буде повністю вся повнота влади, точніше, вона буде зосереджена в руках Дональда Трампа. Не тільки враховуючи його політичні повноваження як президента, а й персональні. Ми знаємо, як він, не будучи ніким, будучи просто кандидатом, впливав на Конгрес, а тепер, ще й коли він буде діючим президентом, а й більшість в Конгресі в обох палатах буде республіканською, то ну, у нього будуть розв'язані руки. В тому числі, щоб виконувати його найсміливіші обіцянки і про масову депортацію, про збільшення видобутку нафти, про все, що він так давно мріяв. Теоретично це йому дає можливість і так само впливати на міжнародну політику, посилити допомогу Україні або її повністю заблокувати, натиснути десь на Російську Федерацію чи почати налагодження взаємовідносин з нею. Ну, тут у нього фактично всі козирі на руках. З того, що ми чули раніше, його план полягає приблизно в тому, щоб заморозити цей конфлікт, так чи інакше, тому що його основна ціль, основний супротивник – це Китай. І заради того, щоб ефективно Китаю протистояти, він готовий багато чим пожертвувати, ну і швидше за все інтересами України в тому числі. Вони мають намір там встановити якусь буферну зону, можливо, продавити позаблоковість для України і на якийсь час забути про цю проблему, поки вони будуть там завалювати якимись новими митами Китайську Народну Республіку. Питання в тому тільки, чи піде на це Російська Федерація, тому що із перших заяв Піскова вони якось так сподіваються це відкласти на після січня, щоб захопити якомога більшу територію України. Вони ж зараз в наступальній позиції знаходяться, тому вони будуть якомога довше морозитись від цієї історії. Питання, чи Трампа влаштує такий сценарій, чи він захоче все зробити швидко, бо він же обіцяв, що після перемоги за двадцять чотири години, не чекаючи того моменту, поки він вступить на посаду президента Сполучених Штатів Америки, він завершить цю війну.
Час пішов, ми чекаємо, вже говорять, що він там готується до першого дзвінка з Путіним. Поки що мені складно уявити, як це може відбутись з абсолютно позитивною конотацією для України. Ну, можна припустити такий варіант, що Путін його посилає, Трамп ображається, сильно збільшує видобуток нафти, обвалює ціну на неї, що дуже сильно б'є по Російській Федерації, і надає Україні стільки зброї, що ой вей, тільки і встигай її використовувати, а вона все сиплеться і сиплеться на нас. Дуже хотілося б побачити саме такий сценарій, але поки що він виглядає маловірогідним, тому що, знову ж таки, Китай. Китай – головний опонент, головне зло в його уявленні. Там не дати можливості зблизитись Китаю з Росією – це одна з головних цілей для Трампа. Важливо буде, звісно, почути якісь там ключові заяви протягом цих перших днів після перемоги, тому що поки що він сказав, що він зможе зупинити всі війни. Ну от перша війна має закінчитися за двадцять чотири години. Війна в Україні. Сподіваюся, що не ядерним апокаліпсисом. А, також багато кого цікавить, що ж тепер Джо Байден, руки то в нього тепер повністю розв'язані, що він буде робити, на ньому немає жодного тягара відповідальності. Питання в тому, що крім тягара відповідальності, в нього і реальних повноважень і впливу вже немає. Так, він залишається формально президентом Сполучених Штатів Америки, але всі все розуміють. Всі все розуміють, і є тільки два таких компоненти, в яких він дійсно може щось зробити. Це перше, у нього є президентський фонд вилучення, там ще кілька мільярдів доларів завалялося, він може на них насипати нам зброї, особливо далекобійної. І другий момент, це також, що в його повноваженнях, це надати Україні дозвіл використовувати далекобійну зброю вглиб Російської Федерації. Це єдиний шанс для нього, хоч не з, так, не з такою ганьбою завершити свою каденцію, з якою він йде зараз, тому що він розраховував десь на перемогу Камали Гарріс, і що вони там, можливо, продавлять чи, там, запрошення України до НАТО, ну щось, щось, щось таке для нього потужне, але вже цього не буде. Трамп на нього надзвичайно злий, і він постарається зробити все, щоб його термін завершився максимально безславно, там кровна вендета просто колосальна і ненависть персональна. А Трамп така людина, що у нього дуже багато персонального, дуже багато особистісного. Загалом, знову ж таки, в депресію впадати рано, хоч і позитиву сильно багато поки що не спостерігається. Та все ж таки, нагадаю, що нам своє робити. Посилання на збір знайдете в описі в коментарях. Можете зробити також переказ за ку ар-кодом. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Можете поставити вподобайку, написати коментар, підписатись на цей канал і не прощаємось.